Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Треба разом привітатись, дружно й весело сказати «Добрий день, добрий день», вправо, вліво повернутись та весело всміхнутись. Дітки, сьогодні до нас на заняття прийшли дуже цікаві гості. А хто саме? Відгадайте. Сидить в кошику дівчинка у ведмедя за спинкою. Йому це невідомо, та він несе її додому. Так, ці гості – герої казки Марійка та Ведмідь. Вони мені розповіли, що дуже полюбляють вивчати математику, але з деякими завданнями вони впоратися не можуть. Діти, допоможемо їм. Згодні? Марійка полюбляє заплітати в коси стрічки. Вона принесла їх і хоче, щоб ми допомогли їх розкласти за розміром. Погляньте, які гарні стрічки. Назвіть кольори цих стрічок. Так, червоний, голубий, коричневий, сірий. Всіх стрічок по одній? Ні. Стрічок червоного кольору скільки? Дві. Стрічки не тільки різного кольору, але й різної ширини. Зверніть увагу, дітки, є ширші стрічки і є вужчі. А як нам дізнатися, які з цих стрічок ширші, а які вужчі? Так, методом накладання. Накладемо стрічки одна на одну. Тепер добре видно, які стрічки ширші. Назвіть їх. Ширші червона та коричнева стрічки. А вужчі які? Голуба та червона. Діти, а чому ми не можемо визначити ширину сірої стрічки? Так, бо немає ще однієї вузької стрічки. Отже, діти, яких стрічок більше – широких чи вузьких? Так, широких. Скільки їх? Три. А яких стрічок менше? Вузьких. Скільки вузьких стрічок? Дві. А що треба зробити, щоб стрічок стало порівну, однаково?
Правильно, забрати одну широку стрічку, наприклад, червону. Тепер стрічок порівну? Так. А як це порівну? По дві. Дві широкі стрічки та дві вузькі. Молодці. Діти, а ведмідь полюбляє грати кульками. Але його кульки розсипались. Необхідно знайти по дві однакові кульки. Допоможемо ведмедику. Об'єднаємо кульки за кольорами. Поєднаємо разом кульки жовтого кольору. Дітки, а тут ще є кульки однакових кольорів? Так, поєднаємо і їх. Яких кольорів кульки ми поєднали? Так, жовтого, синього, червоного та зеленого. Діти, ми утворили з кульок пари. Пригадаємо, що таке пара? Так, це коли два предмета разом. Розглянемо Марійку та знайдемо, що є у неї по два, тобто пара. Правильно, це очі, брови, вуха, руки та ноги. А ще вона взута у що? У пару черевичків. Отже, діти, пара – це два предмета разом. Діти, ведмедик просить вас порахувати його улюблені кульки. Скільки кульок? Правильно, 5. А якщо порахувати кульки у зворотному порядку, як ми будемо рахувати? П'ята, четверта, третя, друга, перша. Кількість кульок змінилася? Ні. Їх так і залишилося 5. Діти, запам'ятайте, від того, в якому напрямку ви порахуєте, кількість предметів не зміниться. Нашим гостям час повертатися додому. Ось і автобус під'їхав. Але погляньте, яка погана дорога, вся в ямах. Діти, вам ці ями нічого не нагадують? Так, це геометричні фігури. Назвіть їх. Квадрат, овал, круг, трикутник. Молодці! Всі фігури назвали правильно. Тепер поремонтуємо за допомогою них дорогу. Добре поремонтували. Молодці! Тепер наші гості можуть вирушати в дорогу. І вам, дітки, до зустрічі!